Увірвалися на Тритон Покер у Кіпрі! Друзі, всім привіт! З вами Єгор Зарев та Денис Чуфарін.
І ми знову на Кіпрі, знову на Кіпрі, знову Merit Royal Diamond Resort і сонце. Яке яскраве сонце. Як красиво.
Угу. З сонцем завжди краще.
А уявляєте, як аромат.
Завжди краще.
Так.
У нас були певною мірою похмурі дні довгий час, і це впливає. А коли сонечко виглядає, ти такий одразу трошки краще.
300 сонячних днів на рік у цій чудовій країні. Тримаю в курсі.
Так.
Так. О, Walkman!
Записав.
Walkman, боже, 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 як це було круто в дитинстві. У мене був такий крутий плеєр. І я ходив і співав собі. Слухай, а яка в тебе улюблена пісня от років 12-14 була якась, а?
О, дуже багато. Мені подобалася дуже композиція Run DMC. It's like that, and that's the way it is. Хуць!
<laughs> А я слухав Offspring.
Offspring обожнюю.
Так, це
Просто обожнюю.
саме так.
Там насправді там є один альбом, не пам'ятаю, як він називається, і там просто одна з одною. Одна з одною неймовірні круті композиції, швидкі, агресивні, веселі.
Угу. Pretty fly for a white guy. Окей. Let's do it. Король 10 з першої позиції. Open raise 80 тисяч на блайндах 20-40. Тібук захищається.
І це мені на стрімах кажуть, що я зрані занадто лузово відкриваюся. Я король 10, до речі, скидаю.
Абсолютно нормально. Ну, як на мене. Ти їм скажи, що Walkman.
Подивіться епізоди з Кіпра.
Так. Тібук захистив 8-7, абсолютно розумно, логічно. І король 10 має всі можливості забрати цей пот. Проте.
Знаєш, що мені до вподоби, Денисе?
А?
От, знаєш, що мені до вподоби? Його поза, поза Бруно.
А, вона просто неймовірна. Це супер красиво.
Він просто випромінює нереальну впевненість.
Так.
Це так круто.
І тому чекає на флопі туз 10-4. От, Єгор, от скажи мені, будь ласенька. Oh my God! Оце мені скажи. Що взагалі зараз?
<laughs>
<laughs> Count, please. Yes. But.
Я такі речі доволі часто спостерігаю. Якщо розуміти, проти кого ти граєш, ну, насправді в мене дуже багатий набір абій, тож ну, баїнів, тож я не завжди зустрічаю знайомих гравців, але іноді таке відбувається. І є ціла така категорія бійців креативного типу, які полюбляють саме такі лінії. Ти йому чек зробив, він такий, ну все, я пішов. Це виклик.
Так, це виклик. Це точно виклик. І наразі Чесно, на місці Вокмана у мене зараз би просто, ну, це тіло <laughs> був би мандраж, тому що в мене так, в мене 90%, але трясся, ну от зараз він поставив таку не дуже популярну руку.
Kind of a hand I think doesn't make a lot of sense. There, really, you're just simply saying like drop down where my opponent.
Фух. <laughs> Є.
Тож ти мав на увазі, що у тебе лише 90%, так?
Так. Ні, насправді це один із найкращих варіантів того, що взагалі,
<laughs>
So from like a poker theory standpoint, I feel like a lot of sense.
ну, могло бути. Ну, бо якби там був би якийсь ОСД чи щось подібне, то у нас би equity було б менше.
Just kind of saying, well, I checked it back. I'm this pot.
Фух, так, це було напружено. І зараз ми
Ого.
But you're
телепортувалися, так, <laughs> до другого столу і бачимо full house проти топ-пари Хольца.
taking out A. Yeah. Good run.
І, ну, тут щось, мені здається, все закінчиться all-in ом. Ми не знаємо, який був до того екшен.
Але чи скине Федор?
I feel like I see this like kind of guys who are a little
А вже ж. Ну, тобто, я не знаю, який був екшен, але коли...
playing carefully, but now look at my
<laughs> Тобто, ти ставиш більше, ніж півстеку з топ-парою і отримуєш пуш.
tired. Blood sugar's running low, you know.
Які блефи ти можеш там розраховувати?
Угу.
Ніяких. Ну, тобто, ну...
Відчайдушні, зухвалі, безглузді.
Hours, hour and a half to go.
О, оце от підходяще.
We need to.
Тобто, ну, звісно, ми не знаємо, яка була лінія до того, але просто...
<laughs>
7 million out there, Fedor with money behind.
Ну, я не уявляю.
River went downtown, bought the action on the river.
Просто не уявляю. Так, знаєте, от з точки зору теорії, з точки зору звичайної такої покерної арифметики, тобто потоци такі приємні, 485 тисяч за
Check jam. 100.
Pretty.
3,5 мільйони.
Just throws all of
Так?
Але якщо ти виграєш в 0% випадків, то, можливо, це не найкращі потоці.
Це точно. Ну, давай поки порахуємо.
Ну, я тобі скажу, знаєш, мені здається, що це був raise від хайджеку, 3-bet з батона, call, потім вони, скоріш за все, розчекувалися по флопу, Дзивілевський ще разочок вперто чекнув turn,
Так.
Back when
Угу.
отримав bet на тьорні, відіграв call, чекнув river, отримав bet на рівері і пішов all-in.
assuming it was
Щось на це схоже.
Можливо. Ну, вигадати блефи, ну, зрозуміло, що Юрій, він вміє все, але...
so
Ну, давай знову порахуємо. Нам 485 тисяч плюс 2 мільйони 745, то по 3 мільйони 230.
a lot of things. It's a tough and this is one of those gross thing where you're very rarely value betting and you raise what is at this point is a very small amount.
І виходить 485. Чисто цікаво просто. Скільки потоці? 14, 15%.
Нам, типу,
Quite
15%.
треба, щоб він іноді блефував. Знаєш, навіть інколи.
not a spot you expect to see many bluffs.
Ну, 15% це не так і круто, насправді.
You are
Ну, тобто,
7.
Ну, потрібно, щоб він блефував частіше, ніж раз в житті. Типу два.
<laughs>
Чи три навіть.
40, right? So it's like
То це важко. Ну, я не знаю, знову ж таки, який був екшен. Думаю, що Єгор, ти правий.
bluffing. What is he bluffing? I mean,
Ну, що може Хольц?
Наскільки...
Схопити Юрія за вуса і запитати, дивячись в обличчя, що у тебе там є?
I don't have a heart.
Знаєш, тут ще є один такий нюанс в турнірному покері. Тобто в кеші там ще можна, знаєш, знаходити коли якісь. Ну, в турнірі ти залишаєшся в грі. 485 тисяч, так, це маленький стек, але ти все ще в грі. І якщо ти правий, так, ти стаєш чіплідером. Ну, коли call тиснеш. Але якщо ти не правий, то ти вилітаєш. І правим прав.
Go home одразу.
Так.
Like, oddly enough, to me, this is, we were talking about the confidence. A lot of confidence
Які вуса, так.
Дисциплінований пас. Федор молодець.
Як на мене, він занадто багато навіть часу витратив.
A lot of confidence.
Ну, тобто, звісно, Хольц максимально правий.
Because it's like, it's just a little bit more.
Я не був там в цій ситуації, не знаю, як це воно відбувалося.
I mean, if you got me come out, you know, I have the ace queen.
І я знаю, що я міг би сам себе залевити, сказати собі, окей, це ж настільки відомий, неймовірно яскравий професійний гравець, який міг би тут би щось таке видати. Але насправді ні. <laughs> Досвід показує, що вже от при таких оцах люди, ну, не мають блефів.
<laughs>
Але я мав в житті.
Brazil's an awesome
Я пригадую кілька роздач, коли я блефував в подібних ситуаціях, коли наче виглядає так, що ніколи немає в мене блефу, і люди скидали дуже високо.
a lot of great weather, amazing beaches. Brazilian food is very good. Like, beautiful people if you're single.
Угу, це круто. Але відважитися на це теж треба.
Проте це тільки в кеші було.
People are, I feel like culture is pretty like welcome.
Тобто, розумієш, в кеші це просто. Ну, тобто, це просто. Ну, тому що,
Ну так, якщо ти не правий, рибай, поїхали далі.
ну, ти просто програв гроші, окей, в чому проблема?
So it's not people are not.
Ну, тобто, ну.
The one thing I would say that can make it a little tough is the English language isn't necessarily that good.
Але от в турнірі ти так довго туди йшов, це завжди болісно. Тобто ти не гроші програв, ти з турніру вилетів, а це різні речі, як на мене.
So if you don't know Portuguese, it can be more difficult to like meet people.
Звісно, можна це все оцінювати в грошах, але я турніри взагалі не оцінюю в грошах.
Маю погодитися.
Тобто я взагалі по-іншому до цього ставлюся.
Yeah, that amazing to go.
І тому, може, це просто вже з віком так стало. То мені дуже подобаються турніри грати. Я все більше і більше їх полюбляю.
Also, just like Rio de Janeiro,
Наразі, ну, коли я мешкаю в Таїланді, мені важко це робити. Проте, ну, зараз я поїду на одну серію, потім на іншу, і потім вже до Канади.
the most beautiful city today.
І там зможу грати. Ну, Бедір, звісно, snap call тисне проти мого блайнду.
Beach, the city, running nature, mountains, waterfalls and rocks.
Ефективний стек 21 блайнд, туз дама — це радісний call, при тому не радісний showdown.
Anyway, we have man, the are probably going to be best.
О, зовсім не радісний. <clears throat> Але туз король, знаєш, все одно не завжди виграє.
До речі, так, Бедір дуже, дуже досвідчений гравець і, ну, з Туреччини вкрай мало професійних гравців.
Дама іноді приходить.
І він саме один з них. Загалом він онлайн не грає чи майже не грає. Я знайомий з ним.
Опа!
Goodness, he 9
Воу, персонально. І він дуже приємний от у спілкуванні, дуже приємний такий.
so many outs to double. Wow.
О, і яка дама? Яка дама, я тобі скажу.
<laughs> Супер. Ну просто, знаєш, це максимально брутально в тому сенсі, що ти так їхав, що у твого суперника лише були три аути, а потім відкривається три черви, і ти такий, ну два аути, ну come on, що тут, це серйозно. О, у Кені вже знову стек.
Так, процес. Процес іде.
Королібри!
Oh my God.
Do with my wife and
<laughs> Я вже, знаєш,
<laughs>
process.
якось, що занадто, то королі.
I could already kind of talk like the first really what happened
Ось.
Королям потрібно реабілітуватися від попереднього
talk
Королям потрібно лям.
тижня.
Ну, тобто, от така от історія.
like video chats, but
Пішли.
Точно.
type.
О2.
Точно.
It was all in Portuguese.
Ого, як давно я, до речі, не бачив О2 Рамрім.
So I translate.
Пробуємо здобути, до речі, той лям.
And when I went to visit her, because the U.S.
Добре. Микити 1 200 000 на батоні туз 9. Що це буде?
amazing wisdom just denied me visas for a while until we got engaged.
Спроба трибету чи захист проти Суварни?
So I had to go there.
Ні.
As I said, English
Окей.
Дисциплінований fold, от що.
none of her friends and family basically spoke English.
Так, і маємо танго.
So
Привіт, друже! Давно не бачилися!
О, тан!
О, я сумував. Яка зачіска, який стиль! О!
I picked it up pretty fast. I mean, we also used to
І гусі написано на сорочці.
Гусі-гусі, так, гусі-гусі. Це улюблена комбінація Єгора, я знаю.
my
І полетіли мої гусі!
Так.
never
Ну що, у нас постфлопчики, є десятка навіть на флопі. SPR 1,5.
Непогано, непогано.
you didn't expect.
Не відскокуємо.
Ну, а зараз дев'ятку ще покладуть.
I had that lazy American attitude of everywhere I go, people speak English.
Хоп, який сайз? Так, 100. 100 в 275.
Why learn another language?
Окей. Приймається.
Ну, я гадаю, що і тангом приймається так чи інакше.
And that might get him in
Є таке. Співвідношення стеку до банку вже десь 0,7. 0,75. І хо-хо-хо-хо!
Опа! <laughs>
Одна з найкращих комбінацій в техаському холдемі.
less than
Ну, короліброньки, короліброньки ви мої.
І Єгор Зарєв. <laughs>
<laughs> Що з вами не так?
О, все з ними не так. Ну, Танк правильно розмірковує про лід, але, звісно, він робити його не буде.
makes the most sense here.
Ні, буде. Буде.
Okay, he's going to lead tiny.
Ну, окей. Ну, можна. Ну, тобто, можна. Ну, насправді, можна. Ну,
Та, звісно, можна.
але
Він ще такий маленький-маленький поставив прямо.
не дуже потрібно, ну, як на мене.
Міліпісіньку поставив, я би сказав.
Ну, абсолютно файний all-in, ну, з королями.
Well, he definitely has more tens, which is why it's a lead.
It's an interesting decision.
Чудово.
Блін, щось ці королі не виграють нічого, так?
In that spot only because if it goes
Так, але якщо ми пригадаємо, в минулому епізоді він переміг проти чотирьох королів.
bet river, and you only have like 2/3 pot. I think usually
<laughs> То це ж проти.
Він з туз валетом зміг перемогти проти всіх королів світу.
when it's like you have like a 2 to 1 or more SPR, and now you want to make sure maybe you win a really big pot by betting and then betting
Тож ти натякаєш, що королі прийшли помститися.
<laughs> Так. Ну, це ну
<laughs>
or whatever, and now
просто залізно. Ну, тобто, без варіантів, без шансів.
2 weeks.
Не знаю.
$25 into 2.5K.
Ніяк. Окей.
Final phase.
Одвайер знову fold.
Also, out of curiosity,
3-2. Ляо.
А, до речі, Ляо ж пішов all-in на 4 блайнди.
Так, туз, дама, offsuit. Нормальна рука.
the next stop be? Where do you guys want to see us go to next?
Так.
Obviously, been to Madrid already this year, been to Cyprus twice.
Кенні.
Brian, what about you? Where would you go next?
Хто? Хто відповість? Суварда не може. Айві.
Ну, Айві, напевно. <laughs> Такий, та поїхали, команда.
Та ну як? Ну не знаю.
Та скільки того життя?
in there.
Ну так, напевно, треба, але так не
Поїхали.
Some pictures of that resort.
хотілося б.
I mean, that sounds.
Все ж таки. Ні, ну так, напевно, call.
І це не гірший сценарій. У тебе дві живі карти. Ти їдеш 60 на 40. Це фолдом і файно.
Та ні, в цілому в тебе нормальна equity там. <laughs> Якщо враховувати потоци, то в тебе абсолютно все нормально, бо там спектр може бути супер
No idea about poker, but I love Japanese food.
Call on the bubble.
широкий, бо він з першої позиції, наступним в нього буде великий блайнд.
Finding the ace queen over +1.
Ось. О, хлопчина така собі.
Ай-яй-яй. Але чірва.
А цікаво, тобто туди-сюди 50%.
I mean, Triton in Vegas could be
Угу. І десятка, до речі, теж не бланк.
Oh, wow.
Ну що там на рівері? Показуйте. Півколоди Айві підходить. Та ну, не та половина прийшла.
Так. <laughs> Ну.
<laughs> Каже, серце йокнуло. <laughs>
Oh, doubles up.
Так.
9 big.
Ну, є чому нервувати насправді.
Big blinds now.
Останні фішки, при тому флоп такий.
I mean, one of the questions is, would a lot of the staples
Угу. Тепер у Айві дуже короткий стек.
go,
Кузнєцов.
for whatever reason, whether or not they would end up coming to America.
Короче, 4 ні. Окей.
Right.
<laughs>
But
Може, відчуває себе чіплідером столу, хоча у Кені 2 мільйони.
could be a regular spot.
Не знаю.
Plus, you get some Americans that tend not to fly out.
Я не знаю, про що він розмірковує.
For sure.
Просто хотів подумати.
Could be in a bigger spot.
Має право. Танк 1,5 мільйони має. Кенні дама 2 не підходить. І?
All right.
Ну це не королі.
I mean, this is a pretty 8 big blind all in,
Це король та дама. Тобто мар'яж.
Угу.
and
Вони одружені.
Так.
oh,
О, 2R. Схоже на call.
Нам що, на 8 блайндів? Так.
Схоже на call.
Дуже сильно схоже.
Схоже на call, так.
Ну, ти в цьому випадку ти не в захваті від ситуації, але розумієш, що все ж таки треба додавати.
Ну, я і не проти, насправді. Ну, тобто, тут я б не сказав, що це погано. Я не знаю, скільки людей в грі оце може якось впливати, але мені здається, так як в нас немає інформації про це, це означає, що це не сильно впливає. Ну, тобто, якогось великого тиску немає. Тому виходить, що, ну, що, call, ну, показує.
To the borders to the open again. Thinks poker's going to be the next
Ну, а Двайер демонструє всім своїм виглядом, що все ж таки не дуже полюбляє цю ситуацію, що вона йому не сильно до вподоби. <clears throat>
Він максимально досвідчений спортсмен, я тобі скажу, абсолютно, ну, все по ділу.
Does make the call. He's going to get the bad news.
Тобто, не те, щоб він там, знаєш, якийсь Голлівуд.
Угу.
Ну, він точно знає, що це call з точки зору математики.
Six away.
Знаєш, як мій покерний тренер колись казав, у мене був такий давно,
Yeah, Steve is one of those guys that's been playing for a long time, but has never really quit.
No, that's true.
You know?
That is very
He's gotten in and out of other things, you know, he gets done all his stuff or whatever.
він казав, що добрі гравці шукають call, а найкращі гравці шукають fold.
Like, you know, like his Mike McDonald.
Ось.
Угу.
І ось тут <laughs> саме Двайер показував, що він один із
Not like stone quit, but like recently playing high stakes poker, but Steve hasn't.
Шукає.
найкращих, тобто досвідчених точно. І call все ж таки був
Well,
Забрав.
виправданий.
Так.
Так.
Забрав. <clears throat> Прикольно. Хоча перспектива на тьорні вимальовувалась, певно, для корольдами. Але не домальовувалась.
Це кулер, і я тобі скажу, знову ж таки, забігаючи наперед, то фортуна, вона потім віддасть цьому гравцю.
Call Steve weaker hands.
<laughs>
Ace five, 5.
Ну, напевно.
Так.
У нас тут Артур одразу грає check-raise all-in на флопі зі своєю двосторонкою. У Пола ну, такий слабкий середній король з батона, і, звісно, він швиденько натискає.
Має право. Не швиденько.
Wow. Big call here with king nine.
Але натискає, так. І він ще блокує дев'ятку.
Blocking one of the nines too.
Угу, він тримає аут важливий.
come on then, Paul.
І це немало.
Hang on, how did
Саме так, це краще, ніж король 10 це зробити.
10 versus a button open?
He check jammed.
Точно. Ось, до речі, король 10 каже: та ну, друже, передумай, в мене дві пари буде.
Та нічого не змінилося для король 10 би. <clears throat> Бум.
Ні, ну просто.
П'ятірка. Ну що ж, GG для Артура, Пол має 1,5 мільйона.
Так.
Over 2 million, a real
Не зле. А, більше 2,3. У, солоденько.
Ну, Пол вміє, Пол вміє, Пол може.
Reasonable play. I mean, the issue, I guess, just being the ICM implications.
<laughs> Такий шлях Мартіросяна.
Так. Звучить. Кенні, Рі, дама 4. А, туз 10, 80 тисяч.
Такий, прийшов мій час, мій час прийшов.
Опа, а от десятки.
Кузнєцов каже, прийшов твій час, а це точно. Так,
Ну, залюбки буде грати, просто залюбки.
Угу. Ну, питання в тому, ми не знаємо, скільки там за ним фішок, але питання в тому, як саме зіграти. Тобто,
16 блайндів я би просто пушив. Якби там була глибина побільше, можна, ну і глибокі стеки за мною, можна було б обмежитися лише колом. Це не проблема.
ну, у нього такий вираз обличчя був просто максимально незадоволений. У нього десятки.
Він намагається, він його випрацьовує, тренується, щоб обличчя завжди було незадоволене.
Ну, а він не проти такого розкладу. 80 за 285, непоганий оци, красивий флоп, доволі цікавий.
Ну і більш за те, я тобі скажу, що Айві теж може навчити будь-кого сидіти з незадоволеною міною.
Угу, так. Ну, тьорн вирішує все. Це флаш.
GG.
І Аві іде вслід за Артуром.
25K in Cyprus.
Артур, зачекай!
<laughs>
With that elimination here,
Так, продовжуємо гру.
Madrid.
Так, у нас два вільних місця.
Wow, and at the bottom right now, Fedor and Yuri, 19th and 20th.
Ляо король 2 з першої позиції
Two guys who were looking so strong not that long ago, might not clean cash.
830 тисяч, думаю, це не цікаво. 1 мільйон для Микити, і це, певно, буде preflop raise.
Ну так. Не просто ж сидіти дивитися на них. Спочатку відпрацювали сумне обличчя, а потім пішли рейзити, все нормально.
That's off here.
З тузами так само.
Так.
15 bigs.
Ну, Артема 5-2, це точно не грає.
Jack off open as opposed to jam.
Вони всі дивляться на табло, я так розумію. Щось там наближається, я так розумію. ITM де вже за рогом.
Угу, так.
The option to fold if two people go all in, but I think one player definitely, I'm well, not definitely, but probably
Ну, цікаво. Дені дама валет. Можна грати?
Причому не єдиним способом.
Так, можна грати.
player
А можна і не грати. <laughs> Тобто, незрозуміло, як тут краще.
to induce.
Ну, все залежить від стеків за спиною і розподілу людей в турнірі. В цілому, в GPV, я думаю, грати окей.
With a pretty loose flat
Так. І можемо коліти, можемо трибетити, якщо хочемо.
Так.
versus a 15 big blind stack.
Так.
<clears throat> Але ми вирішили пограти постфлоп позиції, що саме по собі непогано.
7 out
Так, співвідношення стеку до банку майже 1 до 2, і реалізація у Бадена буде крута.
Надкрута.
It's going to be a rough
Так.
Дамо одразу.
Хайджеку, думаю, слід грати від широкого чеку.
400K in the pot.
Навіть не помилкою буде грати від чеку десь відсотків 80. Проти спектру Баттона, ну це як на мене, як олдскульному техаському гравцю.
А я би то знаєш як грав? От уяви собі, десь 50-50.
Угу. Ну, просто моє, скажімо так,
Yeah, I mean,
Те, як я бачу спектри хайджеку та батону, то виглядає, наче потрібно, може навіть грати близько до 100% чеку.
I mean, it makes for a tough spot, I guess. One of the things there is that a lot of the hands, two overcards or whatever, that
Тобто, так, от туди. Це не буде помилкою, в сенсі.
like small bet size might not get them to
Я думаю, що ти нічого не захищаєш там, і в тебе при такому співвідношенні стеку до банку, тобто у тебе 1 до 2.
like Jack of hearts, Jack 10, etc. Both hands with
Дуже подобається чек від Дені, в принципі, проблем нема.
backdoor flush draw, etc. Continue.
Кращих даму ставити вище.
Think any other combos prior jack off.
Можна і ставити флоп. Окей. Наразі, я думаю, що потрібно стекати опонента.
Not that he would hold that, but board in terms of like king jack or jack 10 off.
Ну, якщо вдасться.
Ну.
Насправді вісімки мають розуміти, що у них є value, але насправді, якщо там десь прилетить raise, а він має прилетіти так чи інакше, то ми не сильно зацікавлені з цією рукою додавати.
So I think size here, flop kind of mix.
Можна зіграти за невеликий сайзінг, такий, де знайти ту точку індиферентності з оверкартами по типу туз щось.
And on the question of like value versus check, here small size,
Ну, тобто загнати
120.
less than a third.
button десь от 100-120, красиво, добре.
I think he goes less than a third, yeah. 100 less than
Ну, тобто, от десь у той бік, щоб все ще не було зрозуміло до кінця, чи достатньо equity на call з туз X.
Very disguised hand, Danny Tang.
Ну, який саме туз X підібрати. Там, може, король 10, наприклад, тобто
To
I mean,
ти вже заганяєш. Але король 10 часто може саме флоп поставити.
calling makes a lot of sense because even if
Король 10, король валет.
Ну, саме так, бекдорі поблефували.
he can only raise
Саме може. Ну, рейзити на місці танга, думаю, це буде близько до помилки.
so
А якщо дати min-raise якийсь?
he's still going to go with the raise.
Ну, опиши мені спектр того, ну, з чим ти так зробиш.
At this point, I mean, there's a number of hands that he can dubbing his bluffs.
Ну, можу зробити, наприклад, з сімками.
You know, one of the things about calling in position,
Окей, приймається, що ще?
А тут 4, якщо сильно хочу, але насправді не хочу.
realistically speaking, there's no straight draws.
Ну, так виглядає, що наче простіше це, ну, мати цілий спектр до рівера, потім в позиції окей, SPR близько до одиниці.
Queen X off, big blinds, maybe literally the only straight draw I could have 500, I think.
Ну, тобто, дивись, тут він 100 ставить там, ну, на одиниці там 1,3, 1,4 десь буде, так?
There's, you know,
Може навіть півтора, але ти все одно зможеш реалізувати. Ну, от, і він не отримав додаткову волю.
Угу, дисциплінований fold, так.
Тобто, ну, розумієш, тобто цей raise, він саме намагається отримати value від подібних рук, але він не отримує.
play for a lot more
Це виходить, що raise, ну, є
strategies.
Може, він забагато порейзив.
занадто.
Може, було 200 поставити, і це б поставило опонента в складнішу ситуацію.
Ну, тоді треба ставити флоп. Тобто, якщо в тебе план по виходу дами зіграти raise, і твій опонент скидає ті руки, які ти хотів би value рейзити, тоді потрібно або ставити флоп, або колити тьорн.
Chipped up and it feels like a spot where he's going to double up the middle. Hard to see.
Ну, і це завжди класно подумати про це. Ну, тобто, просто класно подумати про це на майбутнє.
11 and all in, and
О, мені дуже подобається, як зіграв Микита. Абсолютно коректно. Тобто, чек флопа, block bet тьорна, такий value bet в районі саме десь індиферентності.
he does fold, it is expert because he believes the only jamming.
Добре, маємо по шістками і Торела з десятками. Обожнюю цього хлопчика. <laughs>
<laughs> 11 блайндів. Easy push і easy call.
Як то кажуть, easy-peasy. Погнали!
I'll call it a live read, and it's much easier to make reads like this, obviously, when seen his hand.
Давай! Віддай мені, будь ласенька, мій 1 400 000.
But then
На стіл, поле!
2 seconds after, that's like it's like I'm just using the time bank like for show.
Але шістка іноді приходить. Давай, come on. Показують карти.
If you actually have a decision to use one of your time banks, take like at least 10 seconds.
Він посміхається. Обожнюю, коли люди посміхаються. Це так приємно. Просто люди один одному посміхаються.
Like otherwise, make it before you.
Немає ніякої агресії, ніякого негативу, тільки позитив.
So I actually almost tell him
І... Ай-я!
like 2
<laughs>
<laughs>
seconds after you use the time bank.
Так, бачите? І Бідір посміхається. Клас.
Reads.
Давай п'ятірку.
Дев'ятку.
I would just like keep that one in mind.
<laughs> Дев'ятка, до речі, прикольно, так?
I'm not saying everyone does that, but this
<laughs>
Да, дев'ятка прикольно.
guy, never see him play poker again.
Так.
Щоб десяткою закрити river.
О, шістка.
У.
Oh, it's been
Ой-ой, ой-ой, як он, ну,
6
Я ж казав, що шістка іноді приходить.
все.
now on pairs.
А ти дев'ятку просив.
So
Я б на префлопі шістку просив. <laughs>
GG, GG, пане Торел. Дякую, дякую за те, що показували яскраву гру.
He's in the chip lead now.
О, він повернувся.
Дуже прикольно.
Да, Бедір, бач, я кажу, він дуже приємний такий, знаєте, дуже приємний хлопець з Туреччини.
On his first Triton title.
Дякую вам за цей епізод. І ось його друг підтримує. Сподіваюсь, наступні будуть не менш яскраві. Друзі, підтримайте нас вподобайкою і до зустрічі.
А на сьогодні все. Па-па.